Добрий день. Як ви знаєте, ми доволі часто реєструємо автомобілі через Дію. Це дуже зручний і клас- класний інструмент, особливо якщо продавець або покупець не в Україні, або по якимсь причинам не хоче їхати в сервісний центр, чи часу немає і так далі. Класний інструмент, але при його використанні є нюанси. Ну, основний нюанс, про що ми попереджаємо клієнтів, коли купуємо автомобіль, що все ж таки момент передачі коштів і повного підтвердження реєстрації, він відбувається не одночасно. І теоретично може статися так, що гроші ви віддали, всю процедуру пройшли, але потім по якійсь причині прийде відмова. Скажу зразу, у нас такого ще ніколи не було. Тобто, якщо є відмова, вона приходить раніше, ну, на самому початковому етапі. Але теоретично, мабуть, це може бути. Якщо ви про це знаєте більше, то поділіться в коментах. А другий нюанс – це те, що Дія, на жаль, не завжди працює і не завжди пропускає реєстрацію. Наприклад, сьогодні ми реєстрували автомобіль, і з першого разу у нас процедура не пройшла. Покупець оплатив реєстрацію, а потім прийшла відмова і написало, що продавець є в базі боржників, є адміністративний, не пам'ятаю, як там було сказано, на скріншотах побачите, додам. Ну, типу, є якесь обтяження, тому звертайтесь в виконавче. Гроші повернулись, ми запустили процедуру ще раз, і процедура пройшла. Також скажу, що обтяжень ніяких на продавцю немає. Це дуже легко перевірити в Дії, в тій же самій Дії. От, і там написано, що у вас немає ніяких обтяжень, а при цьому Дія видає повідомлення, що реєстрацію відхилено через обтяження. От, але за другим разом все пройшло. І вся процедура пройшла за годину двадцять. Тобто через годину двадцять вже ми отримали підтвердження від Дії, відповідно свідоцтво про реєстрацію у власника попереднього зникло і скоро з'явиться у нового власника. Це дуже швидкий результат. Година двадцять. Поділіться вашим досвідом користування сервісом Дія, зокрема реєстрацією авто через нього.